Вітаю! Сьогодні ми з вами розглянемо 14-й урок курсу географії 8 класу «Рельєф, тектонічна, геологічна будова України та її мінеральні ресурси». Рельєф – це сукупність форм земної поверхні або всі нерівності земної поверхні. Форми рельєфу умовно поділяють на планетарні – це материкові виступи, ложа океанів, основні – це гори, рівнини, макрорельєф – це гірські хребти, міжгірні западини, мезорельєф – це горби, яри, підводні каньйони, мікрорельєф – це карстові лійки, лунковий або барханний рельєф. На платформах материків переважають рівнини – це відносно рівні поверхні, які складаються переважно з осадових порід, зокрема глини, піску, гравію, які часто залягають майже горизонтально і мають значну потужність – до кілька тисяч метрів. Висота рівнин залежить від того, на якій ділянці платформи вони розташовані. На щитах, тобто в місцях виходу міцних порід, найчастіше розміщені височини і плоскогір'я, а на плитах, де осадові породи – низовини. Наприклад, на південноамериканській платформі лежать рівнини Амазонська низовина та Бразильське плоскогір'я. На східноєвропейській платформі утворилася східноєвропейська рівнина, у межах якої відповідно розташовані Придніпровська і Подільська височини, Придніпровська і Причорноморська низовини. По класифікації за висотою рівнини поділяються на низовини від 0 до 200 метрів над рівнем моря, височини від 200 до 500 метрів над рівнем моря та плоскогір'я від 500 до 700 метрів над рівнем моря. Гори на земній кулі дуже відрізняються висотою, зовнішнім виглядом, походженням, віком. Так, згідно класифікації гір за висотою вони поділяються на низькі від 700 до 1000 метрів над рівнем моря, середньовисотні від 1000 до 3000 метрів над рівнем моря і високі понад 3000 метрів над рівнем моря. Територія України розташована в основному в південно-західній частині східноєвропейської рівнини, тому майже 95% території України – це переважно рівнини. Їхня пересічна висота 175 метрів, свідчить про панування низовин, тобто території з абсолютною висотою до 200 метрів. Дійсно, на низовини припадає 70% загальної площі країни і лише 25% належить височинам. Територія України має загальний нахил з півночі на південь і тільки в межах рівнинного Криму та на півночі країни поверхня нахилена в протилежному північному напрямку. Винятком є південний захід і крайній південь, де розташовані гірські масиви, що охоплюють в Україні невелику площу. На півночі України розташована Поліська низовина, що утворена давніми льодовиковими відкладами і річковими наносами. Вона простягається від західних кордонів України до долини Дніпра і загалом нахилена на північ і схід. Переважні висоти низовини становлять 150-200 метрів. Такий характер рельєфу сприяє заболоченню.
Лише подекуди плоскохвиляста поверхня низовини порушується підвищенням, що зумовлено виходами фундаменту Українського щита. На одному з них, на Словечансько-Овруцькому кряжі, Поліська низовина здіймається до своєї максимальної позначки 316 метрів. З північного заходу на південний схід на лівобережжі Дніпра простягається Придніпровська низовина, що є дещо нижчою порівняно з Поліською низовиною. Її висоти сягають від 50 до 170 метрів. Більша частина низовини розташована в межах давніх дніпровських терас, тому вона має східчату будову і загалом нахилена до Дніпра. Поширені на Придніпровській низовині лесоподібні суглинки подекуди сприяли утворенню яружно-балкової мережі. На півдні України розташована ще одна рівнина – Причорноморська низовина. Абсолютні висоти слабохвилястої Причорноморської низовини сягають 120-150 метрів. Проте на півдні її поверхня подекуди опускається нижче рівня моря. Вона простягається дугоподібною смугою від дельти Дунаю на схід майже на 600 км. На півдні вона переходить на Кримський півострів. Причорноморська низовина – це колишнє дно моря, тому серед поширених тут гірських порід трапляються лесоподібні суглинки, піски, глини та вапняки. У західній частині України знаходиться Закарпатська низовина, яка прилягає з південного заходу до українських Карпат. Слабо нахилена до річки Тиси, вона підіймається пересічно на висоту 100-120 метрів. Винятком є Берегівське горбогір'я. Це масив плосковершинних вулканічних горбів з найвищою позначкою 369 метрів. Це горбогір'я, як і інша частина Закарпатської низовини, складена переважно вулканічними породами, що перекриті глинами та лесами. Низовини чергуються з підвищеними формами рельєфу. Наприклад, Поліська низовина чітко відмежована від сусідньої Волинської височини її крутими уступами. Слабохвиляста Волинська височина простягається на північному заході України, піднімаючись пересічно на висоту 220-250 метрів. Найвищу її частину називають Мізоцьким кряжем. Ця горбиста височина сягає заввишки 358 метрів і утворена вапняками. На рівні з цією породою в межах Волинської височини поширені ще й леси. На південь від Волинської височини висота поверхні помітно зростає, і вона переходить у Подільську височину. Ця височина простягається смугою з північного заходу на південний схід. Її пересічні висоти змінюються від 180-200 до 350-400 метрів. Поверхню Подільської височини врізноманітнюють окремі горбисті пасма, наприклад, укриті переважно лесоподібними суглинками. Наприклад, Гологори з найвищою точкою височини горою Камолу 471 метр, Розточчя, Опілля, а також вапнякові медобори. Деякі з таких пасом називають горами, як от Кременецькі гори.
Найбільшою в Україні є Придніпровська височина, що лежить у центральній частині країни між Подільською і Волинською височинами та Дніпром. На ній тверді кристалічні породи подекуди майже виходять на поверхню з-під осадового шару піщано-глинистих порід. Через те рельєф височини від місця до місця змінюється: то він плоский, то хвилястий, а десь погорбований. Так само змінюються і пересічні висоти від 150-170 метрів на півдні до 220-240 на півночі. Найвища позначка Придніпровської височини сягає 323 метри. Приазовська височина охоплює південно-східну частину країни. Тут кристалічні породи також часто виходять на поверхню з-під шару лесоподібних суглинків і глинистих порід. Підвищення, які при цьому утворюються, тут називають могилами. На одній з таких могил перебуває найвища точка Приазовської височини Бельмак-могила з висотою 324 метри. На південному сході України розташована Донецька височина. Ця територія утворилася завдяки гороутворювальним процесам і внаслідок порушення осадових порід, які залягають на кристалічному фундаменті – вапняків, доломітів, лесових та інших порід. Це сприяло тому, що височина дуже сильно порізана численними ерозійними формами рельєфу. Тому її пересічні висоти помітно коливаються від 175 до 300 метрів. Найвищу частину Донецької височини називають Донецьким кряжем з максимальною позначкою висоти 367 метрів – це гора Могила Мечетна. На північному сході України розташовані південно-західні схили середньоросійської височини. Її горбиста поверхня підіймається пересічно на 190-200 метрів, сягаючи максимальної позначки 236 метрів. На заході України, на північ від міста Чернівці, розташована невелика Хотинська височина. Головним є те, що її найвища точка гора Берда з висотою 515 метрів – це найвища точка всієї рівнинної частини України. На південному заході розташовані найвищі українські гори – Карпати, а на півдні – Кримські гори. Обидві гірські масиви мають поздовжнє простягання, утворюючи системи хребтів, приблизно однакові за віком і є молодими. Вони не відрізняються значною висотою і належать до середньовисотних гір. Загалом Карпати і Кримські гори охоплюють лише 5% території України. В українських Карпатах розташовані найвищі гірські вершини. Абсолютні висоти коливаються в межах 1500-2000 метрів. Найвища вершина – гора Говерла, має висоту 2061 метр. Характерна риса українських Карпат – це округлі форми вершин. Такі безлісі вершини називають полонинами. Гірські пасма українських Карпат розташовані паралельно одне одному і простягаються з північного заходу на південний схід. Попри свій молодий вік, українські Карпати зовні нагадують гори останці, невисокі, наче згорблені. Пояснюється це тим, що тут найбільше поширені гірські породи, які легко піддаються процесам вивітрювання. Серед таких, зокрема, глинисті сланці, алеврит, пісковик, вапняк.
Кримські гори також молоді й виникли за схожих умов, що й українські Карпати. Однак зовні південні родичі наших Карпат помітно відрізняються. І не тільки за меншими пересічними висотами, що становлять лише 700-1200 метрів. Головне те, що вершини Кримських гір або яйли місцями дуже рівні, майже плоскі. Південні гірські схили подекуди прямовисно обриваються до вузької смуги морського узбережжя стіною заввишки до 500 метрів. Кримські гори простягаються на 80 км, сягаючи шириною 50 км. Найвищою точкою Кримських гір є гора Роман Кош з висотою 1545 метрів. Від особливостей рельєфу залежить і простягання земною поверхнею річкових долин, відносно вузьких довгих улоговин, утворених річками. Вони мають похил і відповідно до їхньої течії від верхів'я до пониззя. Річкові долини бувають звивисті і прямолінійні. Складові елементи річкової долини: річище, включає дно і схили, заплави та надзаплавні тераси. Найбільшими річковими долинами в Україні є долини Дніпра, Південного Бугу, Прип'яті, Десни, Дністра, Сіверського Дінця і Дунаю. Загальні особливості будови поверхні території України, простягання основних форм рельєфу, їхні абсолютні висоти відображено на фізичній карті. Користуватися такою картою нескладно. Вона подібна до кольорової мозаїки, на якій кожному кольору відповідають різні форми земної поверхні. Використовуючи легенду карти та підписи на ній, ми можемо охарактеризувати основні форми рельєфу нашої держави. На цьому ми з вами завершимо розгляд 14-го уроку курсу географії 8 класу «Рельєф України, її геологічна, тектонічна будова та мінеральні ресурси». Я бажаю вам всього найкращого, бережіть себе і до наступної зустрічі!